За яких умов і з яких причин ви купили незнайомцю випивку в барі і чим це все закінчилось? Ми з дружиною часто приходили на щасливі години в місцевому мексиканському ресторані. Перед ковідом вони безкоштовно виставляли вражаючий шведський стіл з різноманітними стравами. А от напої були за $2. Ми приводили наших синів на баскетбольне тренування неподалік, а потім заходили на щасливу годину. Одного разу в п'ятницю ввечері, одразу після нашого приїзду, зайшла літня пара. Їм було близько 60 чи 70 років. Вони замовили собі напої. Ми мали одного офіціанта, і ми сказали йому, що хочемо заплатити за їхній напій в знак вічливості. Все було чудово, поки вони не почали пити маргариту як воду. Приблизно через 90 хвилин ми допивали нашу другу і останню маргариту, а вони допивали вже шосту маргариту, кожний. Тож ми покликали нашого офіціанта і пояснили, що заплатимо за їхні перші напої, а не за 5 наступних. І офіціант розсміявся і сказав, що він навіть не сказав їм про нашу пропозицію. Просто відлягло від душі. Мені було страшенно нудно в барі після невдалого розриву, і я відправив кілька банок пива дівчині, яка також виглядала нудьгуючою. Через кілька років у нас народилась дитина. Одного разу я купив випивку страшному чуваку в барі. Ну просто щоб подивитися, що він зробить, без жодної іншої причини. Я просто люблю тупі експерименти, але все пройшло добре, він був трохи розгублений, більше нічого не сталося. Я була дуже п'яна і купила випадковому хлопцеві порцію текіли. Він був з Іраку, і ми закінчили ніч тим, що він обійняв мене, плачучи, сказав, що люди зазвичай його бояться, думаючи, що він терорист. Думаю, він так довго не відчував себе частиною суспільства. Це було дуже приємно. І, до речі, похмілля навіть не було. Багато років тому, невдовзі після трагедії 11 вересня, я продав машину колишньому іракському солдату. Перша війна в Перській затоці. Будучи щиро зацікавленим, я розпитав його про це. Він був одним з тих, хто здався журналістам, сказав, що був змушений служити в армії Саддама, інакше вони б вбили його родину. Після того, як він здався, він втік до Штатів і зміг забрати з собою всю родину. Ми з ним дружимо й досі. Одного разу я нудьгував за своїм столиком з друзями і побачив, як двоє людей обмінювались поглядами далі в барі, але ніякої ініціативи не виявляли. Тож я купив два напої, попросив бармена дати їм окремо і сказати, що це купив той інший. Це була дуже кумедна сцена, яку я спостерігав здалеку. Врешті-решт вони проговорили всю ніч і пішли разом.
Літня пані, яка була заглиблена в розмову зі своєю подругою, непомітно попросила бармена принести мені напій. Вона навіть не дивилась на мене і нічого не говорила мені. Стояла чи сиділа спиною до мене, розмовляючи з подругою. Я подумав, що це мило, і сказав, що куплю їй теж випивку. А офіціантка відповіла: вона не хоче, щоб ви загравали, вона просто ввічлива. А, так, звісно, вона буквально сиділа до мене спиною весь вечір, а я навіть не звертав на неї уваги. Тож я сказав: я це розумію, і я теж просто намагаюсь бути милим. А офіціантка повела себе так, ніби я намагався підкотити до пані. Потім вона принесла іншій дівчині випити за мій рахунок, і ми повернулись до того, що взагалі не спілкувались. Врешті-решт я достатньо напився і пішов додому. Я хлопець для контексту. Якось чоловік купив мені випивку. Я був трошки не в собі, тому подумав, що він просто хоче поговорити про спорт або що. У нас також було багато британських розмов. Я купив йому наступну порцію випивки, щоб віддячити, а потім продовжив свій вечір з приятелями. Наступного дня я зрозумів, що відбувалось, і дав собі невеличкий ляпас. Я був у Нью-Йорку і сидів у барі сам, а поруч зі мною сиділо троє хлопців. Один з них купив мені випивку, тож я подякував йому і сказав бармену, що куплю наступну порцію для нього. Двоє його друзів перезирнулися, потім одразу ж встали і пішли до сусіднього столика, а хлопець підсів до мене, щоб залишитись тет-а-тет. Я зрозумів, що відбувається, але мені подобається компанія, коли я п'ю, тому пристебнись, приятелю, ми говоритимемо про спорт, про фільми. Цю годину і не я застряг тут з тобою, а ти застряг тут зі мною. Якось я купив випивку жінці, і ми один одного навіть не бачили, не було жодних доказів, що вона знала про моє існування. Але я зробив це не просто так. Причиною було те, що мій друг, який був зі мною, не мав достатньо хоробрості, щоб піднятися і піти поговорити з нею самому. Я відкликав офіціантку вбік і попросив її купити цій жінці будь-який напій за мій рахунок, але сказати, що це від мого друга. Наступного дня о 3-й годині ночі я отримав смс-повідомлення від мого друга. Якщо я одружусь з нею, ти будеш шафером на моєму весіллі. Я маю, мабуть, одну з найкращих фотографій в моєму житті, де я в смокінгу в день їхнього весілля. Пам'ятаю, як ввечері побачив симпатичну дівчину в барі. Один хлопець купив їй випивку, яку приніс бармен. Інший хлопець зробив те саме. Вона посміхнулась і помахала їм рукою. Я одразу ж зупинив бармена і замовив їй випити. Вона засміялась. Ми трохи поговорили, і на цьому все й закінчилось. Я сидів у місцевому барі сам, їв бургер і пив пиво. Раптом офіціантка винесла велику порцію віскі, і я був збентежений, поки вона не нахилилась до мене і не сказала, що прекрасна дівчина, на яку я пару разів поглянув, прислала це віскі мені. З тих пір ми разом.
Бармен дав мені склянку з напоєм, яку я не просив, але я люблю випити. Він одразу ж сказав: "Ой, це не для вас, це для неї", і одразу ж вказав на блондинку, яка сиділа за кілька метрів від мене. Вона спостерігала за всім цим, тому я взяв склянку, дивлячись їй в очі, і облизав весь верх склянки. Вона засміялась, підійшла і запитала, чи може вона приєднатись до мене. І ми трохи випили, посміялися, але вона стала нестерпно п'яною і голосною, тому я вибачився і викликав Uber. Вона трохи фліртувала зі мною, сказала, що приїхала на день народження до подруги, тож якщо я хочу купити їй випити, то мушу купити випивку для всіх її друзів. І я купив усім п'ятьом випивку. Вона віднесла напої до їхнього столика та ігнорувала мене до кінця вечора. Наступного разу жінка фліртувала зі мною в барі. Я пішов замовити випивку, а вона попросила мене принести їй випивку. Я купив, а вона одразу ж пішла від бару і не розмовляла зі мною до кінця вечора. Мене просто використали. Я постійно так роблю, але навпаки, коли черга до бару дуже довга, я підходжу до одинокої людини або пари на початку черги і питаю, чи можу я купити їм випивку, щоб пройти без черги. Це спрацьовує щоразу. Я отримую напій за 5 хвилин замість 25, а вони безкоштовну випивку. Після цього ми розходимось в різні боки. Я була у звичайному барі біля коледжу, і того вечора він був абсолютно порожній, а я дружила з барменом. Пізніше зайшли двоє хлопців, і я почула, що вони святкували 21-й день народження одного з них. Тож я купила їм випивку, і ми розговорилися. Вони були братами, і старший з них був надзвичайно гарячим. Ми пішли додому, вони жили за квартал від мене. Врешті-решт я запитала, чи не хочуть вони випити ще й у мене вдома, і ми пригубили пляшечку віскі. Протусувалися аж до ранку. Зараз я одружена зі старшим із них, і ми разом вже 10 років, і він все ще напрочуд привабливий. Одного разу я купив групі латиноамериканських бандитів відро пива, щоб віддячити їм за те, що вони пустили мене на свою територію і не проломили мені голову, коли я забрів до їхнього місцевого бару, як п'яний австралійський турист. Охоронці в чорних костюмах, балаклавах і темних сонцезахисних окулярах, які перевіряли всіх, хто входив, за допомогою металошукачів і обшуків, мали б бути попередженням не заходити, але у п'яного мене були інші ідеї. Я зробив це всього кілька разів. Кілька разів це ні до чого не призвело. Пару разів ми розважились і переспали, але останній раз. Останній раз призвів до того, що ми ходили на десятки побачень, зараз живемо разом і заручені. Ніколи, чуєте, ніколи не просіть просто купити дівчині випивку. Запитайте, чи хоче вона випити з вами. Це ж різні речі.
Іноді, коли я відвідую незнайомий бар, де сидить звичайний натовп, я прошу бармена купити випивку всім за мій рахунок. Я маю на увазі якийсь задрипаний бар з діркою в стіні, але з доброзичливою атмосферою. Навіть якщо там буде 15-20 людей, це не розорить ваш гаманець. Киньте також гарні чайові зверху, і ви станете майже членом сім'ї в цей момент. У мене ніколи не було негативного досвіду в барі, і я швидко знайшов кількох друзів під час вечірньої випивки серед незнайомців. І зазвичай я отримую кілька напоїв у відповідь. Я так роблю не кожен раз, тому що іноді мені хочеться випити тихо серед незнайомих людей. Оу, і також у вас повинна бути готова історія про те, чому ви купуєте, навіть якщо це нісенітниця, щось, що виправдовує цей жест. Я зазвичай кажу: сьогодні народився онук, і я хотів би відсвяткувати з іншими. Одного разу я так і зробив. Я завжди хотів купити випивку всім у барі. У той день я святкував підвищення по службі. Попросив людям не казати, що це я замовив випивку. Було весело. А власник знав, що це я замовив, і дав мені кілька купонів на безкоштовні напої. І так, це було не так дорого, як я думав, може десь $100. Єдиний раз, коли я пам'ятаю, що замовив комусь випивку, був на концерті в барі. Я мало не заїхав ліктем дівчині в обличчя, коли сідав, і ми трохи поговорили, і я замовив їй випивку. Вона пішла зі мною додому, і ми переспали. На жаль, вона була не місцева, тож нічого більше, ніж та ніч, у нас не було. Одного вечора я був у Мельбурні сам після того, як приїхав туди на співбесіду, сидів на великому дивані в оточенні незнайомців. Офіціантка підійшла, щоб прийняти моє замовлення, і я сказав: «О, додайте також те, що замовляють ці милі леді». Вони всі засміялися, я представився і розповів їм свою історію. Очевидно, одна з дівчат була власницею клубу і вважала мене привабливим. Незабаром ми опинилися в офісі або лаунж-кімнаті, яка захована від гостей клубу. І тут вперше в житті я побачив цеглину з кокаїном, яку відбили льодорубом від айсбергу наркоти.